Хочете книжку, яка перетворює читання на гру? Серія «Вибери пригоду» – це справжні ілюстровані квести, де саме ви вирішуєте, що буде далі. У книгах на вас чекають дракони й русалки, єдинороги й динозаври, акули й монстри, роботи й пірати, цілі фантастичні світи, які можна досліджувати з героями. Кожна книжка двостороння, дві історії по три напрями розвитку кожної. Ви обираєте шлях, і сюжет змінюється на ваших очах. Чим особливі ці квести? Інтерактивність на кожній сторінці, загадки, вибори та смішні завдання, розвиток уяви, логіки й творчості, емоційна залученість. Ви самі допомагаєте героям знайти торт, врятувати песика чи відшукати загублений скарб. Це не просто книжка, це пригода, де головний герой завжди ти. Радимо дітям, які люблять вигадувати, досліджувати і сміятися, а батькам як ідеальний варіант спільного читання, яке точно не буде нудним. Замовляйте книгу в інтернет-магазині «Zlatka.